Третє місце серед дівчат зайняла команда «Стрий-1». Серед юнаків Третє місце команда Жидачева.
Михайло.
Друге місце серед дівчат зайняла команда «Стрий-2».
Прошу перед камерою.
Друге місце зайняла команда міста Долина. І переможцями серед дівчат команда міста Долини. І серед юнаків перше місце зайняла команда міста Стрия.
Шановні учасники турніру, дорогі учасники турніру, хвилинку уваги ще. Я знаю, що ви тішитеся, хто призовим місцем, хто почесним сріблом, хто почесною бронзою. Але сьогодні відбулося дійсно свято. Я бачив ваші емоції, коли ви були в грі, бачив емоції, які ви рубали після гри, кожен бачив свої недоліки, недопрацювання. Я бажаю вам, щоб ви тренувалися. Я думаю, що не пройде і двох-трьох місяців, ми знову зустрінемося. Сподіваюся, що ця зустріч буде в Стрию. Ми проведемо ще один турнір, тому готуйтеся, намагайтеся фізично підтягнутися. Зауваження є по стрийській команді дівчат від Карпатської Риси. Я побачив, як вони працюють тільки на перебивання, а треба грати в пас. І я думаю, що ми всі недоліки усунемо через невеликий проміжок часу. Ми зустрінемося, і кожна команда має показати кращий результат. Я виступаю тільки за те, щоб кількість учасників була більша, щоб це був не одноденний турнір, а було як мінімум двох-, трьохденний турнір, щоб ми пограли більше ігор. Адже у змаганнях шліфується та майстерність, і змагання показують, хто на що здатен, як він підготовлений, не тільки фізично, але й психологічно. Я зичу вам всім міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні і бажаю тільки одного, щоб ми зустрілися з вами у нашій мирній державі Україні, щоб нарешті настав мир і ми могли займатися тільки спортом, трудом і відпочинком, а не війною. Тренерам дякую за наполегливість і кропітку роботу з дітьми. Бажаю, щоб ентузіастів і любителів цього виду спорту, як волейбол, ставало дедалі більше і більше. Дякую вам всім.